Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні чести твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Пімсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Не завагайся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства й простору української держави.